Maks Kidruk. На Зеландію. Уривок. Ніколи не знаєш, куди заведе тебе довга дорога. У подорожі на пуп землі, книзі про мандрівку на острів Пасхи, я писав, що людям варто остерігатися власних бажань, особливо тих, які озвучуються вголос. Раніше чи пізніше вони обов'язково здійсняться, стануть твердою і незаперечною реальністю. Ви вже повірте, знаю, що кажу. І в цьому, в принципі, ніяких проблем. Це навіть чудово. Проблема в тому, що у Господа вельми своєрідне почуття гумору. Боженька, наче знущаючись, так викрутить обставини, подасть бажане в такій гіпертрофованій формі, що у вас губи порепаються від благань повернути все назад. Але тоді вже буде пізно. Для прикладу, у 2008-му, залишаючи Мехіко, я забажав літати на літаках частіше, ніж користуюся таксі. Так мені сподобалося швендяти світом. Наприкінці 2009-го, повернувшись із Бразилії, налітавши за рік добру сотню тисяч кілометрів, я благав про дві речі. Перша – в найближчі кілька днів не бачити жодного авіалайнера. І друга – щоб перестала снитися турбулентність. Щось подібне сталося з моєю мандрівкою на Близький Схід і подальшою авантюрою в Новій Зеландії. Щоразу перед тим, як вирушити в подорож, відчуваю легкий дискомфорт. Квитки куплені, маршрут спланований, наплічник зібраний, ніби все гаразд. Але я починаю нервувати, починаю боятися, що мандрівка може вийти нудною. Звісно, нецікавою вона не буде. Подорож не може бути прісною за визначенням. Будуть якісь руїни на шляху, будуть гори, джунглі чи пустелі, буде безліч цікавих зустрічей у хостелах. Та все ж я боюсь, що під час поїздки не трапиться нічого, про що можна буде цікаво написати. Сподіваюсь, ви розумієте, про що йдеться. Кожен із вас хоча б раз у житті тримав у руках книгу про мандри, від якої нестримно хотілося спати, а кожна наступна сторінка видавалась важелезною штангою. Звісно, багато чого залежить від оповідача. Та не всі пишуть так, як Джеральд Даррелл і книги Фрітьофа Нансена, Тура Хейердала, Жака Іва Кусто та Хіра Шаха цікаві в першу чергу через те, що трапилося з їхніми авторами, і ж ніяк не через те, як вони написані. Тому я переживаю за те, що чекає на мене у мандрах. Не хочеться скотитись до когорти писак, що видають на гора книги штибу «Зібрався, поїхав, побачив». Книги, які нагадують непомірно роздуті журнальні статті і за рівнем читабельності займають місце десь поміж філософськими трактатами та мануалами для програмістів C++.
Вони вбивають сам жанр. І що вже геть погано, вбивають бажання подорожувати. За весь час поневірянь доля лишалася прихильною до мене. Розмаїті пригоди і казуси сипались уздовж шляху, наче наїдки з розу кози Амалфеї. Напад грабіжників на фронтері між Еквадором і Перу, страйк у регіоні Куско, втрата джипу у долині смерті, пустиня Атакама, Чилі, матч століття на острові Пасхи – все це подарунки долі, які зробили мої книги жвавішими і напруженішими. Разом із тим мене не полишала червива думка, що доля врешті-решт повернеться до лісу передом і потік моїх пригод урветься. Найбільш мулько ця думка стала гризти мене саме перед мандрівкою на Близький Схід. Загалом маршрут виглядав так: Ліван, Сирія, Йорданія, Єгипет, переважно Сахара. Час – 9 тижнів, з грудня 2010 по лютий 2011. Країни, як бачите, знані, заїжджені і легкодоступні. За тиждень до виліту я тинявся по квартирі, склавши руки за спиною і прокручуючи в макітрі ті самі запитання. Що цікавого може статися в Йорданії? Або у наскрізь туристичному Єгипті? Про що писати, якщо не вдасться встряти у більш-менш пристойну халепу? У поїздки була чітка мета, про неї ми ще поговоримо нижче. Та це не зменшувало хвилювання. Я сидів і думав про те, чи зміг би Джордж Даррелл смішно написати про єгипетські піраміди. Мабуть, таки зміг би, але ж то Даррелл. Ось так, загнаний у кут дурнуватими роздумами, я взявся озвучувати свої бажання. Спрямовував носа у листопадову сірість, яка, мов небучавіле тісто, простягалася над Києвом, і бубонів. Нехай буде так, щоб було про що писати. Тупився наївними оченятами в небеса і палко просив: «Зроби мені пригоди, Господи!» Можливо, не зовсім так, за точність не ручаюся, але суть ви схопили. Ну, що я можу сказати? Заявку прийняли. За 3 наступні місяці Боженька нагодував мене пригодами так, що аж із вух випирало. З чого все починалося? Перший задум поїздки на Близький Схід виник улітку 2009-го, коли туристичний журнал «Мандри», один зі спонсорів конкурсу «Коронація слова», подарував мені квитки до котроїсь із близькосхідних країн. На вибір пропонувалися Сирія, Ліван і Йорданія. У мене були цікавіші плани – Південна Америка та острів Пасхи. Тому я запитував у Лесі Москаленку, редактора, чи не можна перенести отримання свого подарунку на півроку, до зими. Відповідь була ствердною. Минуло цілих 18 місяців, перш ніж я скористався квитками.
Основну причину небажання пхатися в арабський світ ви вже знаєте. Не вірилося, що про мандрівку вдасться цікаво написати. Я встиг повернутися з острова Пасхи, гайнути в Бразилію, Китай і Туреччину, а Близький Схід усе ще припадав пилюкою на полиці плани на далеке майбутнє. Втім, на початку 2010-го ситуація почала мінятися. Я осмислював усе, що бачив під час попередніх подорожей. Ще під час відвідання конкретних археологічних сайтів у моїй голові вигулькували питання, на котрі не було відповідей в історичних книжках, путівниках чи інтернеті. Вигляд багатьох руїн разюче контрастував із тим, що про них писали. Читав одне, вишкрябувався на сайт і тут – опа, бачив зовсім інше. Часом невідповідності були невловимими. Я відчував їх інтуїтивно, але не міг осягнути чи виразити словами. Я інженер і завжди кажу, що мені пощастило. Пощастило в тому розумінні, що я не є фаховим істориком. Моя довбешка не забита бур'янами вічних догм, а шию не душать невидимі руки незаперечних авторитетів. Через це мені вдається сприймати руїни древніх цивілізацій безпосередньо, бачити їх своїми очима, а не крізь окуляри загально прийнятої думки. Я сприймаю рештки давніх споруд такими, якими вони є, а не такими, якими їх подають у книгах. Разом з тим, хочу, щоб ви розуміли, я не оголошую джихад офіційній науці, принаймні поки що. Офіційні історичні дані для мене – відправна точка, тут без питань. Читаю про руїни і до, і після їх відвідання, проте завжди лишаюсь критичним, перевіряючи на зуб інформацію, отриману з книжок. І це правильно, бо всесвітня історія не математика і навіть не теорія конструювання деталей машин, де всі задачі мають строго одну правильну відповідь. У викладі всесвітньої історії взагалі немає поняття «об'єктивна істина». Результат історичних досліджень залежав і завжди залежатиме від того, хто досліджує, коли досліджує і за чиї гроші. Хай пробачать історики мої запеклі напади, але в інженера, що береться длубатися в таємницях зниклих цивілізацій, є одна перевага. Вчений історик, розглядаючи той чи інший археологічний сайт, у першу чергу задається питаннями «хто» і «коли». Я не кажу, що цей підхід хибний. Я лише наголошую, що для мене, інженера, ці питання вторинні. На перше місце виходить інша, нібито дуже проста проблема – як? Як інки обробляли камені зі стін своїх фортець? Як ставили сторчма кам'яних велетів острова Пасхи? Як пересували брили, коли будували Баальбек? І так далі, і тому подібне. Вірю, що отримавши відповідь на запитання «як?», можна легко встановити, хто, коли і з якою метою будував ту чи іншу споруду.